Заклад сімейної справи «Консул» долучились до національної акції «Стіл пам'яті 2025». Зарезервовано для найсміливіших серед нас.
Ми зарезервували стіл саме для тих гостей, які, на жаль, вже ніколи не зможуть прийти, посидіти. І ми дякуємо усім, хто доєднався до цієї акції. Ми пам'ятаємо наших захисників, і пам'ять про них житиме вічно.
Тож пригорнімо в цей день тих, хто несе в своїх душах тягар втрати своїх побратимів – чоловіків, братів, батьків, матерів, сестер, дружин, бо їхній тягар найбільший, який коли-небудь знало людство. А стіл пам'яті – це проста і важлива дія, яку ми творимо разом для вшанування людей, що віддали життя за Україну, за кожного з нас. Це наша вдячність, солідарність, турбота. Це пам'ять, яка живе серед нас і житиме вічно. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.